Новочку до дошки. Отак стаємо, щоб всім було видно. Стаємо, щоб всім було видно. І щоб вас було видно.
Хлопці, всі пам'ятають і дівчата, хто в якій маніжці був сьогодні, а хто був без маніжки?
Так.
Всі? А ну давайте швидко.
Може склади, може склади ще раз сказати, якщо
Скажи складу.
Е, так ми ж, ми ж маніжки потім.
треба.
Е,
Просто вони, просто два чоловіка перейшли з, з другого складу в перший.
да, давайте назвемо, щоб ми відразу не було, потім не було путанок.
Давайте зараз, так. Перший склад, ті, хто одягають маніжки одного кольору чи, чи різні.
Ні-ні-ні, треба, щоб. Ні.
Добре, зараз тоді я зрозумів. Зараз, да, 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 да.
Назвіть перший склад, а маніжки вони потім самі одягнуть.
Так, секундочку, секундочку. Значить, склад номер один. Дуденчук, Козак. Давайте так, Дуденчук одного кольору, Козак іншого. Столярчук того кольору, що Дуденчук. Беріть відразу маніжки. Дуденчук, Козак інший кольор. Столярчук той кольор, що Дуденчук. Козак другий кольор. Два козака будуть в одній команді. Дорош бере е, зелений, Рудяк бере синю, Годунок бере зелену, Шмаков Олексій,
Зелений. Годунок, хто? Бери, ну що ти спиш?
Шмаков Олексій бере синю, Шмакова Анастасія зелену, Долинчук Владислав бере синю і Бібік Олександр бере зелену. Ну, у нас виходить п'ять на шість тут, бо тут одинадцять.
Мені треба подивитися. Треба за нас забрати.
Зараз скажу.
Подивіться всі на мене.
Ага, сюди в перший склад, да?
Да, да, да.
Тоді одягай е, синю, синю одягай.
Синій. Тут шість на шість, да?
Як прізвище?
Сардак.
Сардак, добре. Тоді е, друга, другий склад: Крикун, е, Маланський, Плащовий, Овчарук, Ташлай, Калінка, Любенко, Кемський, Кемський і Тимофієв.
Не спішіть одягати. Не одягайте поки.
Тимофієв Лев. Поки що другий склад, дру, друга ця...
Хоча одягайте чотири п'ять повинно бути. чотири синіх, п'ять зелених. А ну. Всі з маніжками. Ти що без маніжок? А, ти не був. Це він вийшов.
А, двадцять два у нас якраз.
Як прізвище?
двадцять два.
Перший раз.
Як?
Да, ви ж хворі.
Петруняк береш е, синю, да? Петруняк синю бере. Немає синьої, да?
Аккуратно камеру не.
Добре, я зараз принесу, знайду там.
Синенький.
Не? Ви їх возите? Тих слав?
Ні.
Не.
А, ще ж ці.
А
Е,
Ми ще трохи не, не
чому? Як
Получається,
грали.
прізвище? Ну то я ж говорив.
Звісно, п'ятнадцять.
А, не вистачає манішок просто, да?
одної зеленої, одної синьої.
Добре, я зараз принесу зелену синю.
Слухаємо уважно зараз. У нас зараз зона активації два квадрата. Бачимо, там один склад буде той, що перший зліва, один справа. Є чотири лінії у нас. Ми зараз почнемо грати руками з взяттям ліній. Але лінії всі відмічені кольором. Білий, синій, червоний та жовтий. Бачите, різні чотири кольори на квадрат, наприклад, ось так. І тут якийсь інший. Ви тримаєте м'яч, ми даємо сигнал, там жовтий. Це може бути або по голосу, або підняття просто. Ви повинні побачити, на яку лінію вам треба поставити м'яч. Бачите, в квадраті зараз чотири лінії відмічено. Поверніться, подивіться, щоб зразу. Синя, біла, червона і жовта. Бачимо? Буде сигнал, піднімуть або колір називається, треба м'яч поставити на цю лінію. Але будемо тримати не просто вверху, буде і від землі, без обратної передачі, з прыжком на триста шістдесят буде по-різному багато. Далі в нас будуть звичайні квадрати чотири один, два буде чотири два і один, і два буде чотири один. Завдання. Ті, хто всередині у відборі, після відбору треба м'яч вивести за квадрат. Гравці, які тримають м'яч, повинні не дати їм вивести, швидко вступити у відбір після втрати. Тобто завдання захисників вивести м'яч за квадрат, це буде рахуватися як гол, як очко. Зрозуміло? Потім буде один в один гра з переключенням. Пробив поворотом і відразу треба вступати в відбір. Наступний гравець вже вибігає е, за своїх воріт. Треба догнати, відібрати, ще й атаку провести. Потім той, хто знову протакував, знову йде відбір. І так постійно після удару відбір, після удару відбір, переключення. І пограємо в кінці футбол з завданнями. Буде гол рахуватися за два в один дотик. І буде також не можна віддавати партнеру, від якого отримав пас. Тобто на третього постійно. Зрозуміло? Давайте потім ще в процесі, щоб вас довго не затримувати. Зараз беремо всі м'ячі не треба, можемо взяти чотири м'ячі і йдемо.
Але всі інші підносимо туди. Тут не залишаємо, туди всі інші підносимо, а там будемо брати додаткові м'ячі, які будуть потрібні.
Да, беремо, тому що квадрати будуть на іншій стороні.
Да, я знайшов одягну.
Ви тут зрозуміли завдання?
Да.
Чотири лінії в нас. Зараз ближче підійшли, побачили ці чотири лінії, правильно?
Да.
Макар, ти все поняв? А ну розкажи. Перший склад іде наліво туди. Перший, кого назвали, йде вліво. М'ячі ось тут залишили. Сюди залишили. Швидше, хлопці, давайте. десять секунд вас знайти свій квадрат.
Ось квадрат, ось квадрат. Це перший склад, це другий. Другий склад сюди йде. Давайте прокидатися. Кого першими назвали, йде сюди. Вас зараз уже тут сім, неправильно.
А?
Тут маніжками поміняли. Сім жовтих. Один синій, поміняйте треба всі кольора.
Ще раз сказати, да?
Так, ось. Так, поміняйте, будь ласка, маніжками. Так, переберіть. Поміняйте.
Вона сама
Так, вона зараз сюди йде, а ви трошки поміняли.
Да, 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 я зрозумів.
Зараз один м'яч лише. Один м'яч. Один м'яч.
Тут, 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 не те маніжки. Сім, а сім, п'ять. Значить, вам мало, мало.
Добре.
Раз, два, три, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Значить, поміняйте зелений між собою цим кольорами.
Ну.
Ну так, бо тут буде, дивись, порівну.
А,
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ні-ні-ні-ні-ні. Тільки маніжками, тільки маніжками помінялись. Да, і ви тут залишаєтесь. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять.
м'яч руками. Бачите, чотири лінії. Синя, жовта, червона. Треба буде поставити м'яч на лінію.
Чотири лінії. Бачиш, біла, синя, жовта і червона.
Зрозуміло? Завдання, як ми віддаємо пас. Проходить чотири п'ять. Ми можемо поміняти, щоб ви не знали, хто на якій лінії. Ми будемо зелених міняти тут, синіх міняти тут, щоб нічого не було. Кольори, а там
Лера, повтори жовту.
Чотири лінії, бачимо, жовта, червона, біла і синя.
Я сказав,
По сигналу називаємо колір, треба м'яч просто руками поставити на лінію.
слухайте, слухайте.
Да, якщо називаєш жовту, то так на лінію поставити. Починаємо просто. Просто віддаємо як ми можемо.
Можна я неправильно буду? Я неправильно всі буду путати. Поїхали.